Момент російської атаки 2 квітня зафільмував тренер з легкої атлетики Руслан. Тоді він повертався з заняття разом з учнями. Каже, за декілька хвилин до вибуху зайшли на територію комплексу.
10 метров от нас произошел взрыв, и слава богу, что я успел откинуть детей на пол. Очень страшно было, я за них переживал, наверное, больше, чем за себя, потому что это дети, которым по 12, по 13 лет, они еще совсем юноши.
З великою валізою та сумками збирається додому 19-річна Ірина Мельник. Її кімната понівечена внаслідок атаки РФ. Каже, після оголошення повітряної тривоги одразу спустилася до підвалу.
Ми тут навчалися, тренувалися, проводили час. Нас всіх розпускають додому.
Це клас української мови і літератури. Усі парти, за якими ще вчора зранку сиділи діти, усіяні уламками скла. Від вибухової хвилі тут знесло частини стелі та усі віконні рами. У комплексі жили та навчалися 500 вихованців. На момент російської атаки було 120, каже керівник спортивного закладу Олег.
Позабирали батьки, деякі діти, які іногородні, тренери забрали до себе. Діти всі накормлені, в теплі, одіті, все добре.
У всіх корпусах вибиті вікна та понівечені стелі та стіни. Тренери та викладачі спільно прибирають сміття з коридорів та навчальних класів. Керівник спортивного закладу Олег каже, намагаються хоча б приблизно оцінити збитки.
Досить сильно по харчоблок, адміністративні кімнати, актовий зал, дитячі кімнати.
Внаслідок удару поранення отримали четверо учнів закладу. Це підлітки віком від 10 до 14 років. Їх шпиталізували до одного з медзакладів Дніпра.
Травми це основні, це акутна баротравма, струси головного мозку та множинні ураження м'яких тканин уламками. Динаміка у них у всіх позитивна. Загальний прогноз для повного одужання у всіх позитивний. Ну, проте наразі ще потрібно лікування в нашому закладі.
Зараз з дітьми працюють психологи. Більшість з них випишуть вже сьогодні.
У нас дівчата дзюдоїсти, які отримали легкі поранення, вони якраз готуються на чемпіонат Європи. Перше питання, яке задала тренеру: тренер, а ми поїдемо на чемпіонат Європи? І знаєте, це досить цінно бачити в очах цей запал дітей.
Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.